Вітаю, шановні глядачі. Практично 2 дня вже гримить інформація про операцію «Мідас». Вже там сплив і Тимур Міндіч з братами Цукерманами, які зараз засіли, ну, подейкують навіть в Ізраїлі, проти яких зараз вводять санкції, про це ми поговоримо. Екс-міністр єдності Чернишов брав гроші в цій системі, як підозрюють на сьогодні НАБУ САП. І це ще тільки початок. Два міністри вже мають піти з посад нарешті. Я вчора говорив, що відсторонення Галущенка – це не варіант, так не має бути. Треба їх звільняти нафіг. От. І, в принципі, президент все правильно зробив. Звільнив, і це вже непоганий тактичний початок, щоб трошечки змінюватись взагалі в цьому напрямку. До речі, тут важливо сказати, що будь-яка корупція – це системна проблема і системне рішення, яке привело до корупції. Так? Багато хто у нас в Україні думає, що якщо ти ведеш там, наприклад, як розстрілять, як в Китаї, то в тебе от не буде корупції. Тільки в Китаї розстрілює, розстрілює. Але потрібно змінювати саму внутрішню систему, чому корупція так чи інакше існує. Так, якщо ми говоримо безпосередньо про те, що сталося, це операція «Шлагбаум», про це трошки треба теж поговорити перед тим, як я розкажу взагалі про реакцію Заходу і реакцію ринків трошечки вже є, ну так, побічна реакція. От, то тут важлива така штука, що була відповідна постанова, яка дозволяла в кризовий момент представникам енергосистеми, ну, по суті, не платити за надані послуги. Постанова Кабінету міністрів, вона звучала так, що не можна в примусовому порядку було стягувати борги з критично важливих енергооб'єктів. Там була своя причина, чому так було прийнято, от, але точно це було треба було робити не так широко і під дуже прозорим механізмом, і отак от віддавати це на безпосередньо на право самих директорів підприємств чи тим, хто очолює чи впливає на цілі системи, оцього робити не треба було. Тому що, як бачимо, що зміна цього закону про виконавче впровадження дозволило побудувати цілу схему шлагбаум. По суті, все елементарно, оскільки в тебе є дозвіл від системи не сплачувати, ти критична інфраструктура, стягувати з тебе фінанси не можна, ти хоч якось працюєш, то можна і шантажувати будь-якого контрагента на те, щоб він бабки платив. Все. Якби не було б цієї постанови, не було б цього бездирництва в таких масштабах. Це вже окрема історія про Енергоатом, що там ціла доволі закрита і корупційна система була довготривалий час, і там вона потребує лікування, і реформа наглядової рад там не спрацювала як потрібно. По суті, це вже окрема розмова, що в таких системах просто і поверхневі зміни, вони не функціонують. Ну, власне, така от схема в 10-15% вона і пройшла. Їдемо далі.
Отже, герої нашої історії перетворили захист атомних станцій на особисте збагачення. Давайте поговоримо про те, як відреагували і президент, і Захід. Найделікатніше питання, яке турбувало багатьох, як відреагує президент Зеленський, коли виявилося, що його багаторічний друг і бізнес-партнер – ключова фігура корупційної схеми. 10 листопада 2025 року вечір, перша реакція. У своєму традиційному зверненні Зеленський заявив, що будь-яка ефективна дія проти корупції дуже потрібна, як і неминучість покарання. Президент наголосив, що «Енергоатом» забезпечує Україні найбільшу частку виробництва електроенергії, тому чистота в компанії є пріоритетом. Він зазначив, що енергетична сфера, кожна галузь і всі, хто будував схеми, мають отримати чітку процесуальну відповідь, а винні вироки мають отримати. Зеленський також наголосив, що урядовці мають працювати разом з НАБУ та іншими правоохоронними органами так, як потрібно для результату. Що важливо, президент жодного разу не назвав прізвище Міндіча, не згадав про обшуки будинку міністра юстиції та використав обережні процесуальні формулювання. Ну, видно, неприємно, але, знаєте, я от одразу скажу, я вже мав реакцію. Це тактична перемога, тому що, на жаль, на сьогодні та монополія, яка була порожня електорально, вертикаль, яка побудована, не має всередині собі конкуренції. Від того от трапляються от такі от історії. Це треба якось вирішувати, але як зараз, не зрозуміло. Бажано, можливо, більш суб'єктних людей вводити в виконавчу владу. Ну, нехай думають, як це робити. Але загалом, мені що подобається, що реакція Зеленського, вона відрізняється повністю, кардинально від реакції, яку в свій час зробив Янукович. Це вже другий раз зараз за цей рік Зеленський себе так веде. Перший раз, коли справді стався такий протест серйозний проти ліквідації автономності НАБУ САП, і він потім вийшов, сказав, що там все, я розумію, треба там автономність. Ну, не почав до кінця внутрішньополітично цю тему тягнути. І зараз, в принципі, реакція доволі правильна. Я от вважаю, що якби Янукович Захарченка звільнив, вже частково він би мав би можливість далі існувати своє негідне, погане політичне життя. От, а він навіть цього зробити не захотів, щоб не руйнувати свій клан. Тут Зеленський все ж таки краще поступає, і це не створює конфлікту влади і суспільства. Це дуже цінно. Я хочу подякувати, насправді, тому що зараз там знову в коментарях мені будуть писати, що там я там комусь там хтось мені там написав, заніс і чи інше. Я, друзі, дуже стратегічно мислю в цьому питанні. Мені треба, аби суспільство і влада, певний договір і легітимність влада в очах суспільства теж була. І такі дії цю легітимність не добивають. Те, що це сталося все, Це, звісно, важко, але і там є дуже багато, багато позитивних таких речей. Дуже багато в світі людей розуміють, що в країні перехідного періоду викривається така корупція, ця країна навпаки жива, і це доказ не нікчемності, а доказ того, що ми рухаємося до Європи. От. А дурний, то дурному і, знаєте, що ти зробиш дурному? Нічого ти не зробиш дурному. А розумні люди все розуміють. І зараз ми будемо говорити про те, як Єврокомісія там реагувала, і безпосередньо там прем'єри різні, там все, в принципі, дуже непогано, одразу вам скажу. А от щодо цього, то реакція, в принципі, знову, я повторюю, що, ну, по-перше, хотіли просто піти шляхом там відсторонити, ще щось, що було неправильно, треба було звільняти. І звільняють, ще й зараз ми говоримо про те, що і санкції влупили. От, ну, така, це вже такий перформанс пішов. От, але і це краще, ніж нічого. От, то, що там системні зміни мають бути, це вже окрема розмова, і якщо їх не буде, то ми будемо постійно зіштовхуватися з цими проблемами. Поїхали далі. Через 2 дня президент вийшов уже з новими заявами та рішенням. Зеленський сказав, що міністр юстиції Галущенко та міністр енергетики Гринчук не можуть залишатися на посадах. Це питання довіри. Якщо є звинувачення, вони мають на них відповісти. Попросив прем'єра забезпечити, щоб обидва міністри подали відставку. Додав, що абсолютно неприйнятно, що під час війни в енергетичному секторі досі існують якісь схеми, коли українці щодня стикаються з відключенням через московські атаки. Також оголосив, що підпише указ про санкції проти двох осіб, причетних до справи Тімура Міндіча та Олександра Цукермана. Ось тут вперше пролунало ім'я Міндіча після, потім, так. Але лише в контексті санкцій, а не особистих відносин чи пояснень. Що важливо у цій реакції? Зеленський публічно підтримав розслідування, знову-таки, вимагав відставки міністра, наголосив на неминучості покарання, оголосив санкції, але тон був стриманий, без емоцій, без особистого коментаря про те, що його найближчий колишній партнер виявився ключовою фігурою схеми. Стриманість Зеленського особливо помітна, коли порівняти його з риторикою у інших корупційних справах, коли йшлося про чиновників не з його кола, він був в жорстокіших формулюваннях. Тут вже повна процесуальність і дистанція. Ну, видно, що неприємно людині, але знову-таки рішення зробив, на тому і дякуємо. Тепер про західні медіа. Операція «Мідас» – це найбільший корупційний скандал в Україні з моменту вторгнення. 100 мільйонів доларів. Близький друг президента, енергетична безпека під час війни. Як відреагував Захід? Блумберг випустив три матеріали 10, 11 та 12 листопада, дві новини та одну опініон статтю. В цій статті автор стверджує, що є два способи сприйняти історію про крадіжку високопоставленого чиновника – відчай або святкування. Другий спосіб більш логічний, каже автор. Чому? Бо скандал доводить, що антикорупційні інститути працюють, а не провалюються. Американці найбільше цікавилися особистими зв'язками з Зеленським. NBC та ABC детально розповіли про Міндіча як за співзасновника кварталу 95 та близького друга президента. Європейці акцентували на вступі до ЄС. Практично всі французькі, німецькі та панєвропейські видання написали, що викорінення корупції – ключова умова для членства України в ЄС. Для європейців це питання розширення Союзу, а не про просто українська проблема. Німці окремо написали про підзвітність за західну допомогу. Der Tagesspiegel процитував уряд Німеччини, який заявив, що буде уважно стежити за розвитком справи та підтвердив, що німецькі кошти не були задіяні в схемі. Та ніхто там з Енергоатомом практично ніхто і працювати не хотів, бо розуміли, що дуже непрозора структура. В Укренерго все набагато краще, і таких от махінацій там і бути, в принципі, не могло. От, тож, знаєте, з хорошого, що ми на європейські гроші не попали, там нема ніяких прямих їх грошей. Хоча загалом, звісно, вони після смаку, вони загалом підтримують Україну, то такі зловживання їм неприємно. Але, ще раз, багато хто розуміє, що це поступ країни, навпаки. Політичні видання писали критично. NBC назвала це скандалом, що потряс Україну, Франс 24 масштабною корупційною кризою, німецький Шпігель теж безпрецедентним скандалом. Усі наголошували на напрузі між війною та управлінням. Усі без винятку західні видання писали про війну. Франс 24 нагадувала, що щоденні блекаути та московські атаки на енергоінфраструктуру є, і тут таке от сталося. Німецький Der Tagesspiegel підкреслив, що скандал приходить невчасно, бо багато людей сидять у холоді та темряві. Єврообзервер пояснила, енергетика – це не просто сектор, це лінія життя країни під атаку. Для європейських видань центральною темою був зв'язок з реформами. Усі згадали літні протести 25-го року, коли Зеленський спробував підпорядкувати НАБУ САП урядові. Франс 24 детально писала, як Зеленський зіткнувся з масовою реакцією від українців та Брюсселя і відступив через 72 години. Кілька видань припустили, можливо, спроба Зеленського контролювати НАБУ була реакція на розслідування Міндіча. Тут можна додати ще й Чернишова. Давай, там це обидва. Обидві людини близькі. Кілька видань припустили, можливо, спроба, знову таки, сталася саме через це. Блумберг єдиний дав історичну перспективу від Євромайдану. Війна почалась 14-го, після того, як Януковича скинули за епічну корупцію та московський контроль. Корупція була клеєм, яким Кремль тримав сусіда під контролем. Але жодне видання не надало систематичного порівняння операції Мідас з іншими справами НАБУ за масштабами, з посереднім скандалом в енергосекторі, з антикорупційними справами в інших країнах, що отримують західну допомогу. А треба було, тому що тут НАБУ справді дало непоганий результат, як мінімум, <laughs> як бачимо, інформаційний. Я ще раз я сподіваюся, що в судах все буде добре, тому що в НАБУ, САП є проблеми з судами і способом доведення. Це теж є така справа. Дивіться, далі. Прем'єр-міністр Фінляндії сказав, що Україну далі будемо підтримувати, тому що в Україні навпаки боротьба з корупцією, це видно, це очевидно. Та саме лунають Єврокомісії про те, що говорять, що Україна справді трансформується, змінюється, там потрібні зміни, але ми бачимо, що вони відбуваються. А як ще зміни можуть відбуватися? От таким от чином теж вони відбуваються. І так, там багатьом неприємно, багатьом шокує, що під час війни ось так. Навіть коли от найбільше, от що мене шокувало, що там вони накрутили свій відсоток, це ганебно, але коли вони там навпаки відстрочували процес будівництва захисних споруд по системі, ну це капець. Тобто тут вже знову нас очікують оця енергетична війна, обстріли, а вони от тягнуть. Це було дуже неприємно. Загалом, я так називаю, сталася напів Лі Куан Ю ситуація, знаєте, коли треба було своїх родичів сажати. І, по-перше, ну, Чернишова, сподіваюся, що посадять. По-перше, мотивація Зеленського, не він це почав, от, але він і не пручається. Розуміє, що легітимність у НАБУ надзвичайно висока, тому що справді ребята перевосхитились своєю позицією і можливостями. Від того, посади друзів, керуй далі, тільки більш прозоро, будь ласка, і більш прозоро, і більш, будь ласка, суб'єктно для Кабінету міністрів. Світові ринки. Українські євробонди навіть трошки підросли. Так, це загальний був тренд під зростання загального. Але, друзі, те, що вони не рухнули, а навпаки ринок вважає, що Україна пручається, захищається, ще й зміни внутрішні відбуваються, і реакція влади доволі нормальна, як ми бачимо, то це складує загальне враження, що, в принципі, все не є погано. Щодо тези, що це все американці зробили. Ну, вона так лунала багато де. Американці хочуть знести владу. Тренд в Сполучених Штатах на сьогодні доволі стримано проукраїнський. Рубіо там взяв все в свої бразди. Я вважаю, що навпаки, найбільш вдало вибраний момент, що якщо вже це існувало і є докази, то сьогодні він найбільш вдалий. От. Реакцію Зеленський, в принципі, помірно потрібно зробив. Було б краще, якби, звісно, без певні реформи сталося в виконавчій владі, але вже це непогано дуже. От. Тож, ну, давайте так, що просто промовчати і нічого не робити, ця реакція не була. Реакція зараз це і відставка, і суд, і санкції, і все, що хочеш. Це добре.
Тож, в принципі, тут важливо, щоб це вплинуло на українців, а українці тримали далі довіру до президента, зокрема, і тоді в нього не буде проблем на міжнародній арені. От. Як далі будуть рухатися, ще якісь зміни в виконавчій системі ведуть, то взагалі, в принципі, можна далі йти з цим процесом. Але я не бачу, що це прям американці шукають якусь точку тиску, щоб змусити нас. Це безперспективно. От, тому що в цьому випадку Зеленський навпаки знову отримає додатковий буст підтримки і все, тому що суспільство на фоні того, що Москва нічого не хоче робити і хоче повністю захопити країну, ну хто підтримає тиск на владу, аби вона повністю злила всі досягнення, які ми маємо за весь час, скільки людей загинуло, скільки ми перетерпіли всі, щоб що? Щоб дати Московії те, що вона хотіла з початку повномасштабного вторгнення. Ну, це окрема історія. Коротше, я не бачу там американської гри якоїсь надзвичайної. Це така планова, доволі антикорупційна була діяльність. От її завершили. Друзі, всім всього найкращого. Дякую за перегляд. Була інформація. От, тримайтеся, не розчаровуйтеся, не падайте духом. До речі, про євробонди теж був непоганий доволі інструмент. Можливо, ще колись буде ще. От, тож, багато є цікавих інструментів. У нас Чорна п'ятниця в школі останнього капіталіста. Посилання буде в описі. Ми багато чого пояснюємо, особливо там у нас фахові люди, які десятиліттями, ну, більше 10 років займаються інвестиціями, мають свої вже серйозні капітали, знають, як набувати їх, тож таким консервативним шляхом, тобто не те, що там якісь ікси за короткий час. Ми не про це. От, якщо ви хочете цією дорогою йти і бути більш заможними, ніж ви є, за певний час, так, от, конвертувати свої роки в майбутню сталість і заможність, то вам посилання в описі до відео. Друзі, всім всього найкращого. До побачення.